От за що я люблю Ultimate Team, то це за можливість взяти класне минуле і перенести його у теперішнє. І зіграти. Це відео виходить за підтримки партнера проєкту Favbet. Панове, привіт! Так, я прокачав Луїса Суареса за п'ятсот тисяч. Це дало йому трохи швидкості, дриблінгу і дефу, що не потрібне. Ну і що дуже цікаве, золотий playstyle на удари низом. Low driven shot плюс, що відносно недавно ще з'явилося в F C двадцять п'ять. Так, Кріштіану Роналду буде грати разом із Луїсом Суаресом в одному складі. Мені вдалося це залінкувати. І ще п'ятдесят тисяч я віддав за ось цей дизайн Birthday для Кріштіану Роналду. І саме Ліонель Мессі стає тим гравцем, який рятує хімію в цьому складі, рятує зіграність для Луїса Суареса і Кріштіану Роналду, щоб вони грали разом. І ви просто погляньте на мою трійку в атаці. Кріштіану Роналду, Луїс Суарес, Ліонель Мессі. Просто back to FIFA сімнадцять. Я не знаю, коли востаннє можна було зіграти, крім FIFA сімнадцять. Якщо раптом ви в коментарях мені нагадаєте, я буду вам вдячний, але мені здається, у вісімнадцять я вже так зіграти не міг, бо там вже пішли легенди і все пішло не так. А от саме Роналду, Суарес і Мессі, ну просто закриваю очі і бачу Team of the Year карточки. Це фантастичні спогади. І я сподіваюся, що грати вони будуть теж круто. Мессі в мене в еволюції Versatile, вона називалася. Там були ще варіанти, мені дуже подобалася версія Мессі з інформом, де в нього така динамічна фотка люлі-люлі. Але думаю, що саме така еволюція з базової карти зробить його сильнішим, перш за все фізично, тому що сила сімдесят вісім і витривалість дев'яносто. Ще й стрибати дев'яносто може в разі чого. Тут є п'ять на неробочій нозі, а там був варіант з інформа зробити п'ять на фінтах. Золота трівела, якщо говорити про праве крило атаки, ні до чого. Але є ще ідеї на майбутнє, де золота трівелка стане мені в нагоді. Ось такі стати, за ту еволюцію, скільки я віддав, не пам'ятаю, наче теж п'ятдесят тисяч, максимум сто, або п'ятдесят, або сто ка, не пам'ятаю точно. Така команда, і в принципі можна грати. Стаму я ще теж якийсь дизайн маю накинути, такий, щоб не було мішанини, бо я вирішив Суаресу такий взяти. Мбаппе ви вже бачили, який там з двадцятої, по-моєму, FIFA цей був дизайн, так, і у Роналду ось цей, у всіх є щось таке ексклюзивненьке, щоб не було дублікатів. Можливо, Стаму накину фіолетовий дизайн, поглянемо. На для Дакости нічого тоді нового не залишиться. Сісоко тут ще може качатися. Отже, перший матч на сьогодні. Сильно. Теж Суарес прокачаний, Мбаппе, Жервіньо там з Бейлом, Яя Туре. Ого. Ого. О! Фу, стійка. Так, Суарес низом лупить. Ого. Мессі. Мессі. Можна на Суареса віддати, Луїс десь там заховався. А якщо отак? А якщо ось так? І не вийде нічого. Nice там.
Суарес. Суарес низом. Встигне пробити, не встиг, добивання на ча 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 гол офсайд. Ось таке, не пройшло. Лео. Суаресу. Суарес! Ох, який удар потужний низом. Ось він золотий playstyle, але прилетіло воно в Касільяса. Ой, пустив. Ну, бляха. Оп. Оп. Ай-яй-яй-яй-яй. Ух ти, Кіміх. І Суарес! І добивання без офсайду? Та бляха, скільки можна? Ух ти, гарно, Зізу. Зізу, вирішуй. Ну це є легенда. А як же? Чудове виконання один один. Бляха. Опа. Луїс Суарес. Касільяс. Заштовхали. Ну а що? А що? Силовий гол, я б стам. Ні. Та це срака. Ну, тисячу людей веду, щоб той удар заблокувати, і все одно гол. Ну і Суарес дає мені низом. Мессі nice. Ну то я задовбався бити тому Касільясу, суперник молодець, гарно прям стіком знов зіграв. Встигаю забити Кріштіану Роналду три чотири. Добре. Nice. Оце так. Оце воно. чотири чотири, чудова комбінація. Мессі, Суарес, Роналду. Та бляха. Боже. На оближній п'ять п'ять, бляха, Луїс Суарес з асисту Лео Мессі. Що за матч? Ху, то пробачив, мене суперник тільтанув там чи що? Таку на Кріштіану. Та ні. Опа, Мессі.
Оу! Хо-хо-хо! шість п'ять, а все почалося з чого? З чого все почалося? З перехоплення Лео Мессі, який допрацював. Ось вона стаміна дев'яносто. Еволюція прокачано, купа мала, оце так матч. І Зінедін Зідан, який удар. Не став вже думати, бо бачив, наскільки активно Касільяс бігає в цьому матчі з тих воріт. Вау! Яка кінцівка! Перемога! Оце так дебют для Лео Мессі і Суареса після прокачки. Так, Саліба із там, рарний Тео Ернандес. Тео під якусь там еволюцію чекається. Тео. Ніко Вільямс і... Мессі, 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 Р один дриблінг, Мессі, Лео, Мессі! Ах. Та ви задовбете. Мессі! І ось вам п'ята зірочка на неробочій нозі. Лео Мессі. один один. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, Лео. Лео, спокійно. Там Вангаля немає. Лео. Можна ривочок від Лео Мессі, наскільки це можливо. Отакий замах, передачу зачепився, відлетів, від... вистояв, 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 ви бачите, що таке сила, скільки там в нього сімдесят вісім, я думав, від Тео зараз відлечу за межі поля, але відлітав та вистояв. Ей, ох ти! Жовта, шкода, я б червону дав. Та ні, ну то як повз мене? Ну і все, срака. М-м. Ой, бляха, Коломані, що це таке? Ніхрена собі. Опа. Гарно. І, і не встигну. Оце шкода. На від Мессі. Угу. Два чотири. Три чотири. Бляха, Суарес! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ще б трішечки. Там Суарес міг зрівняти. Ну нічого. Попередня поразка була не дуже приємна, але нічого, ми йдемо далі. Гарно, Зізу. Кріштіану Роналду. Ай-яй-яй-яй-яй. Добре. Лео. Ну що, навісно? Nice. Ти дивись, який сейв Андерсара. Добре.
Суарес на Лео Мессі! І майже, майже гол головою, що було б нетипово для Лео, але знову Сар. Та-та-та-та, Мессі. Угу. Ти бляха. Чекав того, але не зміг заблокувати. Nice. Лео. Гарно! Та то страшне. Серйозно? Едвін ван дер Сар. Є помилочка і є гол. Як використали? Гулліт молодець, перехоплений Роналду, як викрутив звідти удар. Вау. Ну так. Добре. Ну то це якийсь прикол. Та в елітці не почили ж так, як в Play-off Champions, чи навіть в перших десь п'яти, шести, семи матчах Champions, де є чим подихати на полі. Тут задушно, моментально. Ну нічого. Зараз ще один виграємо, буде два два. Заховай, заховай мені Бруно, заховай. Отак. Родриго, Хем і хтось там ще. Треба дати Мессі більше м'яч. Він без м'яча сумує, губить свою гру. Йому треба м'яч, щоб він відчув гру. І тоді все буде, правда, Лео? Правда ж? І Суарес в дальній кут, ось він! Хм, а я чекав пас. Мессі! Уф. Ще разочок давай. Ще разочок давай! Ні. Зідан гарно. Мессі. Тоненько Суаресу. Суарес! Є два один, молодець, Луїс Суарес. Класний удар. Мессі. А longshot! Та бляха, ну, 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 дайте золотий finesse shot йому. Та ні. Немає що сказати. Але того голу не мало статися. Відповідь тут же справедливо. три два Кріштіану Роналду. Гуліт.
Луїс Суарес, ну нарешті від стійки воно заходить. чотири два. Класний удар низом. Золотий playstyle в дії. Дуже гострий кут, але акцентований якісний удар. Ну що, останній матч на сьогодні заключний. Хто там, що там? Отакий от склад у нашого останнього суперника на сьогодні. Кройф там зараз під еволюцією веселий, та... Мессі! Чудовий розіграш один нуль. Лео Мессі після передачі наче Луїса Суареса. Добре розцикали. Еусебіо один один. І... No! Який сейв Буфона, вау. Луїсіто два один. Хороший пас знайшли. Мессі, Мессі, Мессі! Мессі, кара Мессі! Ні, Буфон! Лео, Лео, Лео. І знову Буфон. Nice, Лео. І Йозуа Кіміх три один, є плюс два, добре. Кріштіану Роналду чотири один. Оце, я розумію, впевнений фініш сьогоднішнього випуску із хорошим настроєм. Можна буде собі думати, що ще покрутити далі. Бо є ідея, до речі, я поки качав Мессі, ще трошечки по-іншому грав, іншою схемою. Може, в Champions побачите. Ой, суперник награвся, другого тайму не буде. Окей. Е, Лео, напевно, в цій трійці як е, слабка позиція відносно інших, так, трішечки десь йому е, не вистачає золотого фінесшоту саме, щоб справа грати. Але я думаю, якщо його поставити під трівелки на ліве крило, то там Лео може і золоту трівелку влупити. Але можна відзначити гарний контроль м'яча. Дуже класно Лео тримає м'яч біля себе, його магічний контроль його анімації. Ну і з силою сімдесят вісім нічого так ще вистоював проти якихось потужних опонентів на фланзі. Суарес після апу став крутіший, це правда, але ось ці удари низом з золотим плейстайлом, мені треба ще до них трохи нацикатися, бо у мене такого гравця, який би з такими ударами був, нема, бо я тоді на старті, коли вони з'явилися, побив трошки з Лінекером та й забив. А зараз от є, і якщо він буде на страйкері, то треба прицикатися по нижніх кутах, а може поставлю його на крило, що теж як варіант, а тут Кріштіану. Але подобається мати можливість чогось екстра, а саме ударів е, низом, тому якщо грати в чотири три три, поки ще хай Суарес бігає собі посерединці. Ну а ті карти, які під цією трійкою, в принципі, звичні, але до Champions, можливо, ще щось перекрутиться. На сьогодні все. Сподіваюся, відео вам сподобалося і ви обов'язково поставите вподобайку. Все-таки моє тріо в атаці справді прекрасне. Почуємось, побачимось, бережіть себе.